На пошту вам прийде ось таке повідомлення, те, що ви з нами та можете починати продавати, та можете прийти на адміністративну сторінку продавця. Так. Як же додавати товари? Продукти. Нажимаємо на продукти. Є декілька способів додавання товарів. По-перше, це ось так, новий продукт, фізичний. Наприклад, так, назва продукту, якась квітка, наприклад, <clears throat> лаванда. Можна код продукту англійською. Так. Також можна вказати бренд, коти ті самі. Бренд буде. Зберегти та продовжити. Тут є плюси, мінуси товару лаванди. Технічні характеристики, можна додати якісь характеристики, такі як сонцестійкість або придатність для, до морозу, будь-що. Також картинки. Давайте спробуємо картинку одну, яку будь-яку рослинку. І також тут можна додати декілька ще. Така, така. Тут ми ставимо білий фон, щоб повністю було видно вашу картинку. І завжди нажимаємо «Зберегти та продовжити». Тут ми форма введення інформації, ціна. Тут обираємо або долар, або гривні. Я, наприклад, сто гривень. Зберегти та продовжити. Додаткові деталі, ну, тут вказуємо ширину, якщо потрібно. Огляд продукту. Тут ми вказуємо е, опис товару, лаванда, да, і пишемо опис. Лаванда, зберегти та продовжити. Інвентар. Тут можна додати колір, висоту, товщину чи розмір горщика. Давайте виберемо колір та розмір горщика. Можна додати один варіант або декілька варіантів, якщо декілька горщиків, наприклад. Колір, не знаю, фіолетовий, розмір горщику це два, Enter, а це, наприклад, дев'ять.
Так. Інвентаризація скільки штук? Там сто, тисяча, десять тисяч. Даємо два варіанти. Ну і ось така ціна. Можемо ще змінити ціну, якщо, наприклад, ес два буде сто гривень, ес дев'ять, наприклад, сто п'ятдесят. Це можна, нажавши на, обравши той варіант, який там ес дев'ять, і ціноутворення неактивне зараз, нажимаємо та обираємо, наприклад, сто п'ятдесят гривень. Зберегти. Закінчити. Назад на продукти і дивимось. Ось ваш товар, додан лаванда. Його потрібно буде перенести на якусь одну категорію, наприклад, рослинний газон. І там, не знаю, лаванду до е, яких категорій вам потрібно. Наприклад, ліани та в'юнки чи інші рослини, будь-куди. Це перший спосіб.